Нам надали житло в Авдіївці, Понорницька громада, за що ми дуже вдячні.
Ми знаходимо їм житло, де їм зупинитись. От. Потім оформлюємо виплати В П О.
Понорницька громада Новгород-Сіверського району – одна із лідерів на Чернігівщині у прихистку переселенців із зони бойових дій.
Ми робили звіт, у нас було тисяча сімдесят шість осіб. Це близько чотирьохсот сімей загально. У нас дуже багато багатодітних родин. От. Дуже, ну, є такі навіть з дітками-сиротами, є будинок сімейного типу. Ну, тобто такі, ну, незахищені верстви, більш такі населення.
Я з дитиною десять років приїхала, також мама шістдесят сім років. Ну, як то кажуть, на швидку руч. Зібрались, бо дуже було страшно, лячно, неабияк. Семенівська громада, село Хотіївка.
Шостки. Обстреливали как раз там рядом возле нас.
Я тут живу, а дочка з внучкою переїхали з Ніка- з Нікополя Дніпропетровської області.
Я переселенка с Днепропетровской области, с Марганца. Осталась без жилья, приехала сюда, тут проживаю.
Особливу роль Понорниці у допомозі переселенцям відзначають співробітники благодійного фонду «Рокада».
З цією громадою ми співпрацюємо дуже плідно.
Ця думка показова, адже фонд «Рокада» збирає дані для Офісу Верховного комісара О О Н у справах біженців, щоб отримати міжнародну допомогу.
Монітори наші їздять постійно зміну інформації по кількості, по якості життя всіх внутрішньопереміщених. Якщо є новоприбулі, вони сигналізують. І ми далі плануємо вже, як нам їздити по громадам. Прикордоння це дуже гарно приймає Понорницька громада, в Чернігові дуже багато, в самому місті. Так само і на Прилуччині є громади, і Яблунівська, і Линовицька.
Надавши житло, людям збирають речі першої необхідності.
У когось це потреби посуду, у когось це, е, ну, ліжка, там, матраси, подушки дуже нам допомагають з цим, е, Рокада. Елементарні речі такі побутові, бо люди часто залишають все там і приїжджають сюди, ну, просто з дітьми і без речей навіть, ну, необхідних в першу чергу.
Громада надсилає нам офіційний запит, згідно якого ми привозимо допомогу і роздаємо особам, які потребують.
Любая помощь, она важна и полезна.
Це затвердження В К Б О О Н. Ми, як виконавчий партнер, маємо змогу надавати всі необхідні речі, які затверджені переліком. На кожну особу окремо роздається ковдри, подушки, рушники. Також гігієнічні набори, лампи, термоси, каністри. Це входить в стандартний набор.
Нагальна потреба на осінь і зиму – теплі речі. Благодійний фонд привозить для переселенців новий одяг.
Модниця у нас. Якість взагалі хороша. І теплі, хороші вещи.
Діти шкільного віку із родин В П О навчаються у місцевому ліцеї.
У наш ліцей разом із переселеними сім'ями прийшло навчатись на початок минулого року дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього шістнадцять учнів. Всі учні були забезпечені підручниками, всі учні прийшли у класні родини, всіх їх сприйняли, хай приходять. У нас дуже потужний колектив, ми даємо якісні освітні послуги. У нас у цьому році двадцять один випускник, три з них закінчили на відмінник, два золоті медалісти.
Для працездатних переселенців чим далі більше у громадах постає проблема роботи.
З Семенівської громади є, наприклад, вчителька, людина, ну, підшукуємо варіанти. От, є такі, які йдуть на ферму працювати на місцеву, дають і житло, там можна мешкати на території в гуртожитку.
З Понорниці ми почали знайомство із тим, як переселенці адаптуються у місцевих громадах на Чернігівщині.
Хочеться, звісно, вірити в те, що ми повернемось в рідну домівку, як кажуть, але ж не знаю. І голова громади, і староста дуже гарні люди, дуже гарні. І в селі всі, ну, дуже такі привітні, гарні люди, допомагають, хто чим може. Ми дуже вдячні.